Ти вже тут? Привіт! Яка чудова вода! А, акула! О, ні, мій животик. Здається, почалося. Ура!
Wow!
В мене дівчинка.
Тралалеро, тралала.
Ох, вона все ще тут. Що вдіяти? Люба, це ж я! Це був пранк. Ми стали батьками. Тралаліна, тралала. Новинка придбати. Що ж там усередині? Хм, розпакування. Тралаліна, тралала.
Привіт.
Розріж конвертик. Дістань спідничку. Приміряй.
Ого, мені подобається. Хочу ще кросівочки.
Такі підійдуть.
Поглянемо. Мій розмір.
Маленьке акулятко. Доню, чи ти готова?
Так, матусю.
Ходімо зі мною. Ванночка вже готова.
Look!
Гуп. Відійдіть. Ого, яка багато водички. О, ні, я не хочу. Я боюся, матусю.
Акулятко.
Hey.
Це геть не страшно. Нумо, додамо шампуню. Зробимо пінку. Ой, трохи перестаралася.
Ура! Пінна вечірка.
Нумо разом.
Це ж хвостик. Ти справжня русалонька.
Крихітко, ти також.
А де ж мій хвостик?
Занурся у воду.
Hey.
Ой-ой, ова, вдалося. Матусю, дивися.
Ти така мила.
Потрібно більше піни. Мамо, зробимо тобі корону.
Моя розумниця. Лови.
Не влучила, не влучила. Люблю тебе.
І я тебе. Дівчатка, час виходити.
Тату, ми зіграємо.
Застрибуй на ручки.
Я маленька русалонька, ось би навчитися плавати.
Ми відведемо тебе на заняття.
Yes.
Тоді мені потрібний купальничок.
Висуши хвостик. Вуаля!
У мене є тканина.
Прошиємо її на машинці. Чудово. Приміряй.
Треба вибрати лого. Я люблю Nike.
Не забудь шапочку в басейн.
Підпишися на канал, якщо сподобався мій образ. О, матусю.
Незабаром твоє перше тренування.
Let's go.
Ласкаво просимо до басейну.
Yeah.
Іди, крихітко.
Ого, як тут круто.
Привіт, маля, застрибуй у воду.
Е, я не готова. Не хочу, не хочу. Я ж не вмію плавати. О!
Ми тут, щоб навчитися. Не бійся, це не складно. Ми завжди будемо поруч.
Привіт, я Тралаліна Тралала. Ой. О, ні. Що, в неї хвіст? Це риба. Я русалка.
Дівчатка, не можна сміятися з інших. Почнімо тренування.
І я. Югу. Один, два, три. А я найшвидше. Хі-хі. Може, ще ось так. Ну, як вам? Ти це бачила?
Так у тебе талант. Приходь до школи майбутніх плавців. Ти наша розумниця. Залишилося тільки подорослішати. Це що, ексклюзивна версія лялечки? Такої більше ні в кого немає. Почнімо розпакування. Чик-чик.
Ура! Свобода!
Перевіримо здібності.
Ой, хвостик. Ні. Ова, хочу такі ж.
Висуши феном. Взуй кросівочки.
Так, так краще. Тепер надінемо гольфики. Зшиш костюм?
Звісно, розправ тканину. Розріж ножицями. Будь обережна з голочкою. Лалікадабра. Прикрась наліпкою.
Я така красуня. Дякую, Лалілу.
Доню, ми за тобою. Вперед! Твоя нова школа.
Обіймемося. Ой. Навіть не попрощалися зі мною.
Ми про дещо забули обійняти тебе.
Що? Ура! Таточку, матусю, я люблю вас. І дуже сильно сумуватиму.
І ми за тобою. Подружися з кимось.
О, дівчатка, ми можемо стати подругами.
Hey. Yeah.
Ох, я так хвилююся. Фух, це буде легко.
Yeah.
Треба з ними познайомитися. Так, і він. Привіт, я Тралаліна Тралала. О, акула? Рятуйте. Ні, це лише шапочка. Ох, <laughs> це кумедно.
Hi.
А ти, Любуська, будемо дружити? Ви такі класні. Ой, а там хто?
Привіт, я Тралалейро.
Тралалеро тралала.
З ним краще не мати справ. Будь обережна.
Гей! Покажеш, що вмієш?
Легко. Мені немає рівних. Мотай на вус.
Потрібно багато води.
Югу! Я русалка. Ого!
Вона така гарна.
Хто зможе повторити? Сальто! Так. Та-дам!
Вона просто неймовірна. Ох.
Гей, ти як? Тепер твоя черга.
Я можу краще. Готуйся кричати браво. Розгін та... А! Я посковзнувся. Вже можна кричати браво?
Бувай, стрибуне.
Здається, я закохався.
Ой, незабаром тренування, а в мене немає костюма. Біжи до Лалілу. Привіт, мені потрібний образ для занять.
Без проблем. Намалюй лого, надінь шапочку. Чик-чик. Приклей зубки, маленькі оченята.
Залиш десять акулят у коментарях, якщо тобі подобається мій лук.
Тралаліна, тралала, я скучив.
Заняття в басейні.
Гей, крихітко.
Так.
Як справи? Сходимо в кіно? Тільки ти і я.
Я тут не для цих дурниць.
Stop it right now.
Змагання на носі. Починаємо тренування.
Hey.
Я, я хочу брати участь. Ву-ху!
І я також.
Ха, ну гаразд.
На старт увага! Почали!
Мій хвостик. Попливли.
О, ти теж це бачив? Зустрінемося на фініші.
Що? Як йому це вдалося?
Не наздоженеш. Ха!
Я перша.
Я! Молодець, Тралаліно. Прекрасно впоралася.
Yes.
Вода моя стихія.
А тепер увага на екран.
Look.
Наш переможець Тралалейро. Він торкнувся бортика раніше.
Що? Я не найшвидша плавчиня?
Так тримати, можеш відпочити.
Yes.
Дякую. О, ти що, засмутилася?
Я точно ні.
Маю квитки на шоу.
Look at that.
Дельфінарій – клас.
Ходімо покращувати настрій. Відкрий пакетик. Те, що потрібно. Пом'якши пальчиками пластилін. Пройдися стеком. Перефарбуй у рожевий. Намалюй очі. Магія Лалілу. Дельфінчик ожив. Пірнай у басейн. Наші місця у першому ряду. Сідай. А де ж тренер? На жаль, шоу скасовано. У мене травма.
О ні, як же так?
Ну от. А що якщо я заміню тренера? Шоу відбудеться.
Тільки спочатку переодягнемося.
Я виступлю.
Чудово!
Можна мені бейдж? Ідеально.
Успіхів, Люба!
Ну що, почнемо?
Тралаліно вперед!
Дельфінчики. Милі мої. Пограємо в м'яч. Молодці.
Але оп!
Ого, ви це бачили? Відпливіть.
Перевтілення!
Ву-ху!
А чому я сиджу? Адже в нас побачення.
Що він робить? Тралалейро. Де він?
Привіт! У мене теж є хвіст.
Що? Не вірю власним очам.
Стій, обережніше!
Ауч!
Чи ти не забилася?
Мій хвостик. Їй потрібна допомога.
Мерщій у лікарню. Що кажуть лікарі?
Мені не стати плавчиною. Мені так боляче. Лалілу, уявляєш, мій плавець зламано. Я надалі не зможу ним швидко ворушити. Як же прикро.
Що ж я накоїв? Постав, будь ласка, вподобайку, щоб тралаліна тралала одужала. Ще! Твоя вподобайка коїть дива? Розріж упаковку. Дістань дармовис. Прибери зайве. Кросівок має бути пласким. Додай лого. Прикрась бантиком. Ну що, можу забрати? Тримай. Дякую. Сподіваюся, це допоможе. Побажай мені успіхів. Тралаліно, як ти?
Погано.
Я дещо тобі приніс.
Іди звідси, Тралалейро.
Пробач мені.
Відчепися.
Я так завинив.
Так і є.
Нумо миритися, це тобі.
Що це?
Твій новий плавець.
Мені дуже подобається. Дякую.
З ним ти зможеш плавати, допомогти підвестись.
Ага.
Давай ручку. Ну як?
Ой-ой. Падаю. Ні.
Не бійся, я поруч.
Ти такий уважний. Гоп. Спробуємо порухатися.
Тренере, ви маєте чудовий вигляд разом. Їдьте вдвох на змагання. Справді?
Ми виступатимемо разом.
Тільки нам потрібно трохи подорослішати.
До справи.
Лалілу, я вже подорослішала. Допоможеш мені з образом на виступ?
Please?
Виберемо, звичайно, рожевий. Пасує ідеально. А що тут?
Whoa.
Ха, корона, капелюх? Ні. Моя шапочка? Так. А тепер взуття. Нова пара. Як тобі? Спочатку гольфи, а ось тепер кросівки. Ідеально.
Незабаром наш вихід. Але Тралалейро ніде немає. Тралаліна, тралала, тобі час на сцену.
Hey, you.
Я не можу. У нас парний номер. Час бачила, вперед, на тебе чекають. Ох, всім привіт. А де твій партнер? Е, він, він не... Пірнай у басейн, крихітко. Ось це поява. Ха! Тралалейро. Я думала, ти мене покинув. Як ти могла таке подумати? Попливли нагору. Вони наче рибку у воді. Юху! Нумо, як репетирували? А раптом хвостик ще не загоївся. Не хвилюйся, довірся мені. Як це зворушливо. Спробуємо разом. Вам все вдасться. Фух, Тралалейро, не підведи. Так. Вони такі талановиті. Ура! Феєричний виступ. Та-дам! Ви перемогли. Ваш приз.
Yes.
Ура! Наша мрія здійснилася. Біжімо святкувати. А це що таке? Нам знадобиться бінокль. Наклей на окуляри. Не забудь про лінзи. Закріпи стрічку. Бінокль рятувальника. Потрібна річ на вежі. Що там на березі? Все спокійно. Нікого немає. Ми можемо побути вдвох. Так, коханий. Я так довго на це чекав. Ой, чи ти це чув? Хто? Де? Швидше, бінокль.
Рятуйте!
Побігли. Застрибуй. Рятувальники вже пливуть.
Допоможіть!
Ще трохи.
А, акула! Швидше!
Рятуйтеся, я її затримаю. Будь обережним, Тралалеро. Зуби геть. Нарешті, а, берег. А, а де ж Тралалеро? Не може бути. Його ніде немає. Ми були такі щасливі разом.
Хе-хе.
Кохана? Тралалеро, з тобою все гаразд. Ти станеш моєю дружиною. Лілі, каблучка.
Погоджуйся, погоджуйся.
Я така щаслива. Звичайно, так. Хочеш переглянути, як далі складеться наше життя? Тоді мерщій натискай на наступний ролик.